Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми ще раз поговоримо про золоту середину в нашому мовленні. Я зараз процитую один коментар із соцмережі, і ви, напевно, зрозумієте суть проблеми. Читаю. Тут стільки багів, ти знаєш, як фіксити ці трабли? Перекладаю. Тут стільки помилок, ти знаєш, як виправити їх? Фіксити трабли – англійський вислів, це те саме, що виправляти помилки. Надуживання запозиченими словами затуманює зміст і взагалі засмічує мовлення. Так, у будь-якій мові є іншомовні слова, але їх небагато, ну приблизно десять відсотків. Моя вам порада. Вдавайтеся до запозичень лише за крайньої потреби, коли немає українського відповідника. От, скажімо, слова балет, політика, телефон примандрували з інших мов. Вони не мають питомих українських відповідників, без них не обійтися. А ось фактор легко замінити словом чинник, а кастинг словом відбір. Мабуть, люди, що зловживають запозиченими словами, вважають, що вони так звучать по-модньому, як казала Проня Прокоповна. Друзі, мода мінлива, вона минає, а рідне залишається ось тут. Тож бережімо мову, яку передали нам наші предки.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.